І всім привіт, друзі! І ми на каналі Nestor Life. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається «Сирна втеча». Тобто, це, як я зрозумів, горор, але це на щось на горор не схоже. Тому давайте починати. А ви підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Але ще хочу вас порадувати, бо закінчився 2025 рік. І всі, хто дивилися мене до 2026 року, ви просто молодці, бо ви встигли це зробити. А ми починаємо. Так, і що нам тут робити? Так розумію, там нам потрібно натиснути на цей сир, щоб відкрити ці двері. І я так розумію, що ми починаємо. Тут якийсь замочок. Чесно, не хочу туди заходити, але в мене немає ніякого ключа, тому якби я це і не зроблю. Ой, тут якась кімнатка з сиром, але я в неї не можу зайти. Ідеально. Стоп! Так я ж її пам'ятаю! Боже, Лариска, це ти! Боже, ті, хто дивилися моє відео про Гренні, просто знають цю легенду. Але, ну, Лариска, ну я тобі маю помститися за те, що ти мене просто так діставала, коли я старався допомогти бабі Галі вийти на новий рівень, так. Звісно. О, сир. Нам потрібно знайти 9 сирів. Що? Що сталося? Що таке?
Лариска, ти тут?
Мені здається, що Лариска десь тут. Лариска! Іриска! О боже. О, сир! Мене Лариска Іриска привела до сиру. Дуже хороша мишка. Та. Чому тут такий довгий коридор? О, бо в кінці тунелю завжди є світло. О, зелений ключ, мені це потрібно. Все, я взяв зелений ключ, я молодець. Так, тут якась є кімнатка. Тут ще якийсь коридор. Сир! Ура, я знайшов сир. Це вже четвертий сир. Слухайте, то ми так скоро втечемо. Так. Ага, ми перестрибнути не можемо. А, але. А як? Ой, там бар'єр, там бар'єр. О, це те, що мені треба. Все. Все, світло в кінці тунеля. О боже, ні, це що таке? А що я від першого лиця граю? Чого це так страшно виглядає? А, нам потрібно вгадати код. Давайте це буде 8423. Ні. Тоді 8324. Тоді давайте 3842. Тоді давайте. А, правильно. Тоді йдемо. Боже, чого це так страшно? О, сир! Світло в кінці тунелю. А, це не сир. А, реально світло. Тут лампи якісь. Боже, чого це так страшно? Це ж просто гра з безобідною мишкою Ларискою. Ну. Тут є якась драбина. Вибачте, світла, але я йду за драбиною.
І тут у нас повне нічого! Ура! Боже, чому я такий повільний? Чому я швидше не можу піти? О, вау! Ура! О, тут якийсь тут вихід. Але чого тут забарикадовано? Так, беремо червоний ключ. Беремо сир. О! О! 5 з 9! О! Боже, я вже не звик такій швидкості. Ой. Де <gasps> ЛАРИСКА, Іриска! Подивіться, яка вона красива. Сейф-зона, але мене вбили. А мені стоп, мені треба з самого початку всі сири знаходити. Ні, давайте не треба. 30 разів? Так ж минулого разу було 3. А, стоп, а це часом. А, ні, це click to open. Добре. А, боже, я налякався. <laughs> Я налякався цієї дівчини. А, все, я можу тепер не від першого лиця. Лариска Іриска, ти тут навіть не думай. Я бачив твої плани, я знаю твої плани, я знаю твої наміри. О! Ура! О, це оця дошка, мені здається, ми її можемо поставити там, де, знаєте, отой, ну, там, де ми не можемо пройти нормально. Там, де якесь повітря нам заважає перестрибнути. Ага, фух, не треба знаходити сири спочатку, слава Богу. 5 з 9, це, напевно, вихід, я хочу вже на вихід. Як би це дивно не звучало. Господи, я налякався. О! Пішли разом, чел. Так, я вже тут. Добре, але мені потрібно отут? А, exit. О! Це що? Давайте пройдемо, це якийсь obby. Оп, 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 оп. Ой-ой, ну ви мене не питайте, я, звісно, про в obby.
Про обі.
А це що? Забудьте мої слова. Ніколи не треба бути таким самовпевненим. А! А, стоп. А, ой. Ой! А, фух, я чуть не впав. Так, о, сир. Сир! Я знайшов сир! Все, я знайшов сир. Що тепер робити? А чому мені не відкрилися двері на вихід? Дайте мені вихід, bitches! О, вихід. А, це не вихід, це там, де. А, це вихід. Добре, а тоді. О! Все, а, синій ключ. А, я не пам'ятаю, де я його бачив. Ой. А! Іриска, Лариска, Іриска! Лариска, Іриска. О, сир! Зате сир знайшов. Ну, мене щас зіжруть, але я хоча б сир знайшов. Так, мені цікаво, де зараз Іриска Лариска. Ну, мене таке відчуття, ніби кожного разу, коли я кажу це ім'я, то вона зразу приходить. Та ну, іди,
Ну що я тобі вже зробив?
Все, ти пішла, я надіюсь, ти пішла. Все, до побачення. Іриска, Лариска. Пішли сюди. А ну і сюди тепер, і куди. А, тут сейф-зона. О, Іриска, Лариска, до побачення. Я ж казав, що кожного разу, коли я кажу її ім'я, то вона зразу з'являється. Ну це просто, ну, Іриска, Лариска, ну просто, ну йди звідси. О, мене тут минулого разу, здається, вбили. А, але зараз не вб'ють. <laughs> Я в шоці, я навчився мансити.
Проти Іриски Лариски.
Все, йди звідси. Іриска, Лариска. Ой, на що я це сказав? Боже, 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 ні, ні, ні. Боженько, врятуй мене. На що я це сказав? Іриска, Лариска. О, це просто якесь прокляття, воно мене з рота просто вилітає. А, мені щось не подобається, що там якийсь чел тікав звідси. А, ні, це я себе вже накручую, це я вже параноїк трошечки. Мені цікаво, куди ми взагалі йдемо. О, 7 з 9. Окей. Це хороший знак, що ми біля виходу. Це означає, що ми в прямому сенсі біля виходу. А, я вже тут був. О, я сюди йду. О! А я не пам'ятаю, що я тут був. А, та, я тут був, щоб підняти цю дошку. Так, надіюсь, зараз ця Іриска Лариска не з'явиться. Ой.
Нащо це сказав?
О, тут якась girl. Давайте сюди підемо. Ні, я тут вже був, я пам'ятаю цей коридор. Давайте тоді сюди йдемо. Це була погана ідея. Іриска Лариска прийшла. Ах
ти що, бісри?
<clears throat> Так, це ми опустимо. О боже, о боже, все, в мене вже немає просто сили, щоб це витримувати. Подивіться на цю красиву даму. Фух, фух. А, вона схожа на щось на кшталт чогось, що я намалював лівою рукою. Все, до побачення. Та ну, таке відчуття, ніби вона мене реально чує. Все. Фух, надіюсь, Іриска Лариска мене не почує. Чому мій екран трясеться? Ну давайте не треба.
Та ну, Іриска Лариска, ну ти вже задовбала. Чел, ти спеціально агриш?
Він її спеціально агрить. А що мені робити в такому випадку? Давайте відкриємо ці двері. А ні, це я просто зайду на початок. Стоп. А чел, а на що ти це робиш? О, все, він пішов.
Я ще тут, мені здається, не був. Звісно, і Риска ЛАРИСКА, я так зрозумів, також не була. О, це якийсь. Я пам'ятаю, що я тут не ходив 100%. А, ходив, виявляється. А, я ніколи так не знайду останній сир. А, фух, фух, нарешті вона від мене відстала. Боже, дами за мною бігають. Знаєте, одне діло те, що за мною бігають дами, <laughs> а друге, що за які бомжихи за мною бігають. Ну, давайте, ну може мені це допоможе якось цей вихід. Давайте попробуємо. Може, я можу попити блоксікол. О, стоп. А, реально? А що воно мені зробить? Може, вона мене пришвидшить? Ні, вона мене ніфіга не пришвидшила, як ви вже зрозуміли. Чекайте, може мені потрібно якось знову пройти? Опа, це що? А, це ми мали стрибати там. А, я просто ненавиджу це обі, я просто ненавиджу цю гру, я просто ненавиджу все, що з нею пов'язано. Все, дивіться, я пройшов. Воно все одно горить червоним. Чому? От що я не так зробив? От поясніть мені. Ну, я ж все правильно роблю. Окей, все, давайте йдемо. Так, ми тут забрали синій ключ, а от де синя дверка, ніхто не знає. Звісно. Ну, звісно, вона ж мала сюди прийти. А, ну чому мені не попадається цей сир? Ну ні, ну Іриска, ну ти що, мала це зробити? От чесно, ну, іди вже звідси. А! О, тут якась. А, це дверка, ми вже тут були. Де синя дверка? Ну от я ну не розумію, ну де ця синя дверка? Ну, розробники, ну пощадіть мене. Я так розумію, мене розробники ніколи просто не пощадіють. Не. Ну, звісно, чого я ще очікував? Ай. А як вона туди пролізла, я не розумію. Добре, давайте я поки що просто, ну, зроблю такий маленький таймлапс, поки я знайду щось нове. О, синя дверка! Ура! Так що я... О, сир! Якась кнопка. Стоп, останній якийсь сир лишився. Що це за кнопка? Ой, я її натиснув. Ой, якийсь таймер, походу, щас бомба вибухне.
Чекайте, а може за цією штукою йти, за цією лінією? Ну, вона веде отуда. А як нам туди піти? Стоп. Чекайте, у мене з'явилась теорія. Якщо ця штука нас кудись веде. А, ну то, звісно, нічого такого. А, о, воно отут, отут, отут. О, вона. О, останній сир! The door is open? Відкрилася дверка! Ура! Так, нам тепер потрібно знайти дверку. Нам потрібно тепер знайти дверку. Вихід! Нарешті! Я зможу втекти від цієї страшної челіхи. А це часом не вихід? А, ні, це там, де ми сир забрали. Є. Ура! Вихід! Вихід! Ура, ми це зробили! Ура! Нарешті кінець! Фу, це кінець. Я вже зрозумів, що це кінець. Слава Богу! Просто слава Богу. Я виконав цю гру. Тепер ти можеш тікати. Тобто. А, тепер ти можеш втікати. Фух, ми втекли. Стоп. Це не кінець? А куди нам йти? А що робити? Ні, ну не кажіть, що це ще не кінець. Ні. Ні, будь ласка, ні. Доброго дня. Я відкрив нову частину. А ну, boss fight? Я відкрив. Коротше, chapter 2, chapter 3. Коротше, дивіться. Так як зараз ми вже досить нормально дознімали, то давайте залишимо це на потім і, можливо, я зроблю другу частину. Якщо тут набереться хоча б, можливо, 5 лайків, то обов'язково зроблю. Або, можливо, 500 переглядів. Ну, ми подивимося. Ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео і всім па-па!